Колись були добрі роки, тепер сумні стали. Не можуть це помирити великі держави, не можуть це помирити, землею поділити, та лиш ході по всім світі пусто нарід бити. Колись були добрі роки, жита се родили, сусіди се навиділи, браті се сходили. Як настали тяжкі роки, жита ся не роді, сусіди се ненавиді, браті се не сході. Ой, мав тато жита нивку, пішов її жати, а синочок нас догони не давати жати. Та як прийшли на ту нивку, сталися сварити, а Господь Бог неба на то не міг се дивити. Та як зізвав чорну хмару, та й велику зливу, та й то жице з колосячком до землі звалило. Та й ні жита, ні соломи, та й ані полови. Пішов, пішов татів синок додому поволе. А як прийшов до домочку, став думку думати. Боже, Боже, що м наробив, що м не давав жати. Каже тато: сину, сину, а що мені з того? Я не маю більше дітей, лиш тебе одного. Чи ви, люди, уважали, як весна настала, як нам перший раз зазулька сумно закувала. А летіла ластівочка на границі стала, нашим людям в нашім краю сумно щебетала, нашим людям в нашім краю сумно щебетала, віщувала, що на людей паде тяжка кара. А причиста Божа мати дала на світ знати, по всім краю, до всім хатах, до кожної хати. Дала знати в монастире майстарші черниці, що нападе тяжкий воріг цісарів столиці. А й залева зазулечка летіла, залева, залева, під гірічку умирала мамка цісарева. А як вона умирала, хлопців і скликала, та кожному легіневе до таляру дала. Та й ні як і сему, так і тому, щоби однакі гроші, а щоби вони цісареві до війни хороші.